Російські загарбники розстріляли беззбройного українського військовополоненого після слів «Слава Україні!». За попередніми даними, загиблим є військовослужбовець 30-ї окремої механізованої бригади Тимофій Михайлович Шадура, повідомили на сторінці бригади. Дивлячись відео, я був шокований. Немає слів, тільки гнів. Як далеко зайшли рашисти у своїй ненависті до українського народу. І був гордий, як наш герой спокійно і гідно дивиться в обличчя смерті, знаючи, що це його останній момент прийшов, і прийняв рішення піти гідно, зі словами «Слава Україні!». Це справжня гідність українського героя. Він буде жити довго в наших серцях. Наш народ це тільки згуртувало. У мене на обзорі сьогодні два аркуша поштових марок України «Захисники України», Боєць Бренд та Лєший 2018 року. Чисті. Опис. До Дня захисника України під час 6-ї національної філателістичної виставки Укрфілекспо-2018 було презентовано марки патріотичної тематики. Про підготовку випуску та висвітлення військової теми розповіла Наталія Мухіна, начальник управління філателістичної продукції ПАТ «Укрпочта». Про марки, презентовані на цьогорічній філателістичній виставці, Наталія Мухіна розповіла: ще у 2017 році ми запланували здійснити патріотичний випуск, і робоча назва його випуску була «Обличчя української армії». Ми почали шукати вже готові фотороботи, продивлялися інтернет-стрічки, фейсбук-стрічки, робили запит Міністерства оборони, щоб передивитися їх фотоархіви, але не могли знайти світлини, яка була би проникливою. Випадково ми натрапили у Фейсбук на фото проєкту, який має назву «Східний форпост». Його автор Михайло Мигович. У нього наша армія показана сучасною, сильною, чи викликає інтенсивні позитивні емоції. Тобто, дивлячись на його фото, ти пишаєшся цією армією. Далі ми почали шукати Михайла Миговича, а це було непросто. Підключилися наші філателісти, через десяті контакти його знайшли, оскільки зараз він проживає за кордоном. Михайло відгукнувся одразу. Сказав, що свій проєкт він робив 2 або 3 роки тому і, на жаль, не отримав такої підтримки, як він розраховував. Чим був дуже розочарований. Звичайно, Михайло сприйняв позитивну ініціативу від Укрпошти щодо використання його робіт на поштових марках.
Ми передивилися різні фотографії, і це все бійці, справжні бійці полку «Азов». Він фотографував їх в зоні бойових дій. Врешті обрали дві фотографії. Це бійці під позивним «Бренд» і під позивним «Лєший». Було складно дотриматися авторського права, оскільки, окрім того, що потрібно було укласти договір з фотографом, додатково ще треба було знайти бійців, отримати особисту згоду на публікацію їхніх облич на марках, але хлопці одразу погодились. Коли всі моменти було врегульовано, ми розпочали щільну роботу над проєктом, зробили дизайн, показали його на художній редакційній раді. <clears throat> Схвальні відгуки були одразу, оскільки це дуже класно показати нову бойову армію, могутню і сильну. Хлопців ми теж запросили на презентацію поштових марок. Я їм там вперше побачила вживу і спочатку не впізнала, а скільки прийшли справжні красені, молоді, високі, дуже позитивні і водночас дуже скромні. Вони соромились такої посиленої уваги до них. Тому що ще до початку церемонії почали підходити люди, дівчата, зокрема, і брати автографи. Помітила, що наші воїни не вміють давати автографи, вони такими дуже дрібненькими літерами писали. Ми їм казали, що не переживайте, це традиційна процедура. Одному з наших захисників, бійцю з позивним «Бренд», усього 22 роки. 22. У 18 він пішов на війну, сам родом із Луганської області. Його питаю, як же ти з Луганської області, де проросійські настрої переважно, пішов воювати за Україну? А він каже, я навчався в Харкові, і в нас був тренер, який людина дуже патріотична. З ним ми ходили на Харківський майдан, тому в мене навіть і не виникло такого питання. Спочатку навіть мамі не казав, що воюю. А коли його спитала, ось ти рік був на війні, бо зараз він живе і навчається вже в Києві. І війна – це погана сторінка твого життя чи позитивна? Він відповів, це найкращий час, який в мене був взагалі. Тому що такої чесності, щирості, такого братерства я не зустрічав ніколи. Ці поштові марки – данина поваги усім тим воїнам, які загинули, які зараз воюють за Україну. Боєць Бренд, боєць Лєший. Дата випуску 12 жовтня 2018 року. Тираж 130 тисяч примірників. Фото Михайла Миговича. Марки чисті. Мені дуже вони подобаються. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!